Я почув, як Дух Господній сказав: будь-яка можливість, яку було втрачено, повернеться. Як дощ повертається на землю, щоб наситити пересохлий ґрунт, так і кожна втрачена можливість повернеться до вас. Нехай не бентежиться ваше серце, бо я Бог відновлення і спокути. Я бачу вашу боротьбу, ваші моменти відчаю, коли вам здавалося, що двері зачинені назавжди. Але знайте, у мій божественний час те, що колись було загублено, буде знайдено, те, що колись було зламано, буде виправлено, а те, що колись було недоступно, буде наближено. Вірте, бо час очікування не марний. Я сплітаю гобелен благословінь, який перевершує ваше розуміння. Можливості, які вислизнули від вас, не були втрачені, вони просто готувалися до моменту великої слави. Довіртеся моєму плану, бо він досконалий і незмінний. Пам'ятайте, що я Альфа і Омега, початок і кінець. Що я обіцяв, те й виконаю. Кожна невдача – це підготовка до повернення, а кожна затримка – це божественний обхідний шлях, що веде вас до місця достатку і прихильності. Тож підніміть очі і подивіться на горизонт нових починань. Нехай ваше серце наповниться надією, бо я творю все нове. Прийміть цю подорож із духом вдячності та передчуття. Адже найкраще ще попереду. Ваші можливості повертаються, і вони будуть більшими, ніж ви коли-небудь могли собі уявити. У цьому я заявляю вам, останні дні будуть більш славними, ніж перші. Насіння, яке ви сіяли в сльозах, ви пожнете в радості. Стійте твердо, ідіть вірою і знайте, що я завжди з вами, веду вас у майбутнє, повне обіцянок і цілей. Чарлі Шемп.